Двісті років від дня народження свято святкуємо, і що проститися йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі святі праведні спочивають. Живими і мертвими володіє Христос, правдивий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, душу усопшого слуги свого Тараса, якого двісті років від дня народження свято святкуємо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує, спасе, як благий і чоловіколюбний. У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, усопшому слузі Божому Тарасові, і сотвори йому вічною пам'ять. Вечная память, вечная память.
Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорога коропецька родино, дорогі жителі сіл Світле і Стігла та околиць, дозвольте привітати вас усіх із двохсотою річницею від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятого числа відзначаємо роковини з дня народження нашого генія, який дійсно своїм життям, своєю творчістю доказав, що він варта уваги.
Творець на тому велелюдному похороні, прощанні з молодим юнаком, ви знаєте, мене надихнуло трошки на якусь творчість. Я не є поет, але щось трошки хотів написати. Ну, а сьогоднішні події, святкування приспішили до того, що треба було таки цілу ніч не поспати. Може, щось буде недосконало, ви, звичайно, пробачте. Але я зачитаю. Це є лист до матері від сина з небесної сотні. Найдорожча матусенько мила, з небесної сотні пишу вам листа. Знаю, що вісточку ждете від сина, та вісточка буде не дуже втішна. Не плачте, матусю, довезли щасливо, в ангельському царстві я вже живу і вірю, що в ньому залишусь, можливо, бо в м'якій постелі у квітах лежу. І я не водинці, нас тут багато, зготовано місце у царстві усім. За те ми боролись, то наша заплата. Я вічно житиму в царстві святім. Нас зустрічали і хлопці зі сходу, курінь студентський з підстанції Крут. Той, що боровся за волю народу, він теж на спочинку вічному тут.
Повстанці із лісу, Карпат та Волині, з боївок ОУН та й сотень УПА, ми разом із ними, як друзі віднині, в ангельському царстві живем, мов рідня. Є і дівчата, нескорені духом, з далеких сибірських дротованих зон, ті, що життям заплатили у муках за щастя людини, за мирний наш сон.
Чути, чути, стріли гармати, ой, чути, чути, як гудуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Подав рученьку, бувай здорова, а її сльози потекли. Не плач, дівчино, та й не журися, може повернусь ще колись. Не плач, дівчино, та й не журися, може повернусь ще колись. А може загину в бою від кулі, то ти про мене пом'яни. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. А звідси їдуть стрільці січові, а звідтам їде Москаля, вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня, вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Потекла кровиця аж до ріженької і поросила всю траву, а товариші похоронили і висипали могилу, а товариші похоронили і висипали могилу. І поставили хреста з берези, а сотник напис написав, що в цій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан, що в цій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан. Забуття засипає і не чути вголос їхніх звань та імен. Ех, стрільці січовії, хто вас нині згадає, хто устами торкнеться шовку ваших знамен. Ех, стрільці січовії, хто вас нині згадає, хто устами торкнеться шовку ваших знамен. Ви носили в петлицях ясно-сині блавади, ви плекали у серці.
Що грає на гармонії, що грає на гармонії. А я А вище крайні вузькі, як чесно. А подібний чисто до нього. Я думаю, це ні.
Шевченко. Уривок із послання і мертвим, і живим. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як тих дітей нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає взлому на всій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Захмурених брів очі світять добром, і рідний свій край оглядає.
Як ми твоїм словом добірним зерном країну свою засіваєм. Ми діти твої, ми внуки твої, і горді, що звемось синами, низенький уклін до самої землі, навіки, Тарасе, ти з нами. І знав ти, і вірив в далекий той час, як ми вже розправимо крила, будемо боротись, як вчив нас Тарас, борні тільки воля і сила.
Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндрувано, за що, мамо, гинеш, за що тебе сплюндрувано, за що, мамо, гинеш? Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати.